Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В сьогоднішньому випуску я пропоную розібрати, у що грає наша збірна Ю-21 на чемпіонаті світу, на чолі якої Руслан Ротань, зокрема в матчі проти Іспанії. Ми зіграли в нічию 2-2, тим не менш ми вийшли з групи, хоч і, на жаль, з другого місця. А коментатор навіть посеред матчу вжив такий термін, як Ротань-бол. Що це таке, цей Ротань-бол? Я намагався розібратись, дивився цей матч, у що грає наша збірна. Поїхали. Почати варто з того, що наші юніори грали з м'ячем. Вони намагались грати в коротку середню передачу проти іспанців, які зазвичай в це грають, що вдвічі приємніше, так? Щодо схеми, то команда Ротаня грає номінально по схемі 4-1-4-1. Але побачити це якось на футбольному полі було насправді непросто. Так? Гравці виконували ці функції, там був опорний один півзахисник, було два центральних атакувальних, два флангових. Але на полі в такому розташуванні вони майже не знаходились, було багато нюансів. Ще варто проговорити, що Україна, і крім того, що намагалася виходити в коротку середню передачу, вони це й декілька разів вдало робили проти іспанців, тому я пропоную розібрати, за рахунок чого. Давайте, зокрема, розглянемо ось цей епізод на 17-й хвилині, він такий найбільш яскравіший в цьому плані. Отже, давайте розберемося з розташуванням наших футболістів. Ось ми бачимо два центральних захисника. Ось наш опорник один. А ось на позицію лівого захисника опускається Криськів, який номінально то є лівим центральним півзахисником, так? І по ньому зазвичай повинен грати опорний півзахисник збірної Іспанії. Ось цей восьмий номер, і він підіймається високо за Криськівим. Що варто проговорити, Криськів, так, він ніби в цьому складі збірної, особливо він доволі такий вже досвідчений гравець, він грає за Шахтар, брав участь в Лізі Європи. Але тим не менш не можна сказати, що Криськів якийсь там суперрозпасовщик, так? Він помагав, нема питань, але головна роль, мені здається, саме Криськіва була в тому, аби забрати одного зайвого футболіста з опорної зони Іспанії. Зараз подивимося, як це працювало. Ми бачимо, тут Криськів обігрується з Сиротою, і ситуація, насправді ситуація 3 в 3. Так, нічого особливо збірна України з цього ніби як не витиснула, але разом з тим Сирота ось видає передачу в центр поля, і там Максим Драгау опиняється сам. Як так вийшло, щоб це зрозуміти, треба розглянути епізод детальніше. Те, що Криськів опустився нижче на позицію лівого захисника, дало змогу лівому захиснику піднятися вище по флангу. А Максим Драгау, який там лівий атакувальний півзахисник, змістився всередину. І от всередину, зону, з якої опорної було витащено футболіста, опорника, якраз опинилась вільна.
Таким чином Україна і вийшла під пресингу збірної Іспанії. Щодо того, хто винуватий зі сторони збірної Іспанії, то мені здається, що це правий захисник іспанців. Ну тому що, дивіться, вся команда збірної Іспанії пішла в пресинг саме по його флангу, а він, тим не менш, залишився в пасивній позиції. Таким чином, його партнер по фланзі, так би мовити, правий півзахисник іспанців, залишився в ситуації 2 в 1. Так, і він не зміг піти за Максимом до середини, тому що він ще й контролював по бровці футболіста. Тому якби ось, якщо узагальнити, то що? Якщо узагальнити, то збірна України зробила такий круговий маневр, так, три футболіста помінялися позиціями по колу, а що зробили іспанці, то один футболіст пішов за нашим футболістом, інший футболіст залишився на своїй позиції, а третій, виходить, опинився в ситуації 2 в 1. Ось, в принципі, як Україна змогла вийти з-під пресингу іспанців. Ось ще один епізод, який показував, яким чином Україна домагалася переваги саме в центрі поля за рахунок того, що опускався Криськів. Знову ж таки, бачите, дуже схоже розташування. Криськів в позиції лівого захисника, лівий захисник іде вище до лівого півзахисника. Таким чином вони стягують на себе ще два футболіста збірної Іспанії, і фактично виходить, що Іспанія грає в лінію з п'яти футболістів в захисті. Разом з тим, якщо ви граєте в лінію в 5 футболістів в захисті, то група з п'яти футболістів, які попереду, повинні бути значно компактніше. Ну, тобто, знаєте, як граєте так, наприклад, Інтер, в них позаду 5 футболістів, а інших 5 тримають центральний коридор. От, гравці збірної Іспанії цього не робили. Їхній центральний коридор, в принципі, проходився, так? Можна звернути увагу, так, що всі футболісти збірної Іспанії зараз ніби як ще готові пресингувати гравців збірної України, а є такий невеличкий коридор по центру, де є перевага 2 в 1 футболістів збірної України. Ось і тут видно, що Сирота насправді міг віддати куди більш простішу передачу. Там що так, окрім того, видно, що висувається вже персонально за нашим гравцем і гравець збірної Іспанії цієї лінії захисту в 5 футболістів, але ну, це якби в ситуації вже не змінює, тому що там по центру зона утворилась і туди, в принципі, встигають віддати передачу. Зовсім трішки не хватило для того, аби збірна України знову змогла пройти цей блок прямо через середину. Дуже багато Україна виходила саме так, за допомогою цих зміщень Криськіва. Симетрично це працювало набагато менше, Очеретько не так брав участь активно у цих розіграшах. А ось по Криськову чітко видно, бачите, ці дві теплих плями на його тепловій карті, перепрошую за тавтологію, переміщення гравців по полі. От перед тим, як перейти до якихось позитивних висновків про цей build-up збірної України, треба сказати, що вони привезли на свої ворота цим build-up ом не менше, ніж на ворота Іспанії. Тобто дуже багато обрізок.
Таке володіння м'ячем, вихід в передачу, витягування футболістів суперника на свої ворота вимагає майстерності. Так? Мені здається, збірної молодіжної України цієї майстерності недостатньо, особливо, що на фоні сильнішого суперника. Іспанці то теж дуже серйозна команда, так? І якраз ось, наприклад, епізод на 6-й хвилині. Виглядає це дуже, ну, по-аматорськи, але насправді такі ситуації будуть виникати, якщо ти хочеш володіти м'ячем біля своєї половини поля. Другий нюанс, який варто проговорити, це те, як Україна забивала свої м'ячі. Тому що перший гол – це, по суті, виграна боротьба на другому поверсі після діагоналі іспанців. Далі Назаренко, по суті, просто за рахунок швидкісних даних проривається по флангу, прострілює в штрафний майданчик, і там теж нападник просто випереджає свого суперника і забиває гол. Так? Тобто ніяких вам комбінацій, нічого подібного. Атака в дві передачі. Другий гол було зароблене пенальті. Пенальті заробили як? Сирота з власної половини поля віддає дальню передачу, захисник Іспанії помиляється, і там Данило Сікан просто проштовхує повз голкіпера м'яч швидше. Тобто, знову ж таки, максимально вертикальні атаки без зайвих. Так Україна свої моменти зробила. Це, знаєте, для тих, хто дуже критикує Петракова і бачить футбол однобоким, тому що так, Ротань грав в красивий футбол, збірна Ротаня. Результат збірниці приніс простий футбол, ось до чого я веду. А футбол красивий приніс Україні, можливо, більше проблем, аніж користі. Ну, це важко виміряти, але було відчуття, що іспанці з цього мали більше користі. Так. Тому це варто було проговорити. І давайте перейдемо до того, як збірна України захищалась. Тому що там теж був один такий цікавий нюанс на більшому відрізку матчу, про який хочеться поговорити. В захисті наші юніори захищалися по схемі 5-4-1. Це досягалося за рахунок того, що наш опорник Залізко сідав в лінію захисту, тобто між двох центральних захисників. І ще одна така особливість – це, що нападник при блоці 5-4-1 зазвичай він більш вільний художник, тобто, ну, він діє проти м'яча, так? В нашому ж блоці те, що цікаве, що я побачив Ротаня і насправді не дуже ще десь бачив, це те, що він був прив'язаний саме до центрального трикутника. Так, він дозволяв нашим двом центральним півзахисникам тримати більшу відстань між собою. Він діяв на захист простору в центрі поля. Це було чітко видно, він не висувався майже ніколи. Іноді це навіть мало вигляд як 5-5. Тобто дві лінії просто по 5 футболістів. Що це давало? Оця от більша відстань між двома центральними півзахисниками давало змогу ширше займати позицію нашим фланговим півзахисникам. І ось дуже показовий епізод, коли іспанці переводять атаку з флангу на фланг, спочатку з лівого на правий, потім з правого на лівий, і це не призводить рівно до нічого, тому що Наші футболісти просто роблять по 2-3 кроки в сторону. Так? Цей блок дозволяв займати доволі широкі позиції і ніби казав: атакуйте по флангах. Я, чесно кажучи, не часто зустрічав, щоб цей блок інтерпретували саме так, щоб центральний нападник ще діяв по центрі захисту. І, мабуть, на це є причини. Тобто цей блок вразливий посередині, як не дивно. Мені, по крайній мірі, мені так здається. Ось, наприклад, епізод, де ми пропускали, це показує, тому що ось проходить передача через середину поля. Так, Україна тут зустрічала трішки вище, але все одно при блоці 5-4-1 такого траплятись не повинно так просто. Тим не менш, іспанці не получають якоїсь великої переваги в цьому епізоді. Видно, коли передача йде на фланг. Єдина перевага – це те, що всі футболісти вже рухаються в напрямку воріт збірної України. Тобто йде вже певна динаміка, вже треба якось висувати і зустрічати, що незручно робити, але все одно, по суті, весь епізод створився за рахунок того, що правий захисник, який перед тим лише вийшов на заміну там на перерві, він просто не дограв свій епізод якісно. Тобто він програв персональну боротьбу, тоді Рікельме вірвався до штрафного майданчика, прострілив від лицевої лінії фактично, і там автоголом закінчилася ця вся історія. Тобто, по суті, все одно 5-4-1 надійний блок, тому що весь блок прямо через середину не так вже й просто пройти. Другий гол, який пропустила збірна України, молодіжна, вже якраз показує всю крутість цього блоку 5-4-1, тому що його явно не хватило. Я нагадаю, що збірна України провела заміну, вийшов Судаков, він грав другого нападника в блоці, тобто блок вже був 4-4-2. І це набагато більш компактніший блок, тобто через середину вже пройти набагато важче, там є два центральних півзахисника, які трішки вужче, є два нападника, які теж висуваються по одному, якщо є така потреба. Зате, коли йде передача з флангу на фланг, ось, будь ласка, подивіться, то там є два футболісти іспанців, один з яких може прийняти м'яч, прокинути, підняти голову, подивитись. Цього не було при блоці 5-4-1, це ви могли бачити. І окрім того, також друга проблема – це те, що якщо фланговий захисник встиг зміститися, то центральний захисник не встиг закрити цей коридор між фланговим і ним. Там був Сирота, гравець Іспанії вірвався в цей коридор, Сирота вже тоді доганяв, і коли ти доганяєш футболіста, то тебе можуть зловити на протиході. Сироту прибрали, до речі, ну, такий дуже слабкий епізод від Сироти насправді, і пробили в дальній кут чи в ближній. Не суттєво. Річ в тому, що ось бачите, коли блок 4-4-2, то захищатися відразу стає набагато важче. Треба робити більші ривки вліво, вправо. Під кінець матчу наші хлопці цього вже не встигли зробити, і це коштувало їм першого місця в групі. Що ще варто проговорити про цю захисну систему 5-4-1? Ну, на мою думку, з неї ти дуже важко вибіжиш в контратаку. Тобто немає ніяких футболістів там З п'ятірки позаду флангові не висуваються фактично. Ну, зазвичай це самі швидкісні футболісти, так, латералі умовно. Ну, в Ротаня це не латералі, тому що там флангові захисники опинялись. Але тим не менш, так, це швидкісні футболісти. Якщо вони самі позаду залишаються в лінії, то в контратаку ви не вибіжите. Окрім того, у вас є всі футболісти 5 в лінію фактично, вони захищають простір, вони не висуваються на гравців з м'ячем, тобто в контратаку ви не вибіжите. Це ніби як погано, але для Ротаня, для команди, яка не надто намагається грати саме через контратаки, це добре. Ну, коли вони вже в низькому блоці, так? Уточню, що я говорю про те, як команда захищалася в низькому блоці, але це не означає, що Ротань постійно захищався в низькому блоці. Були епізоди і високого пресингу, коли нам треба було забивати. Були також епізоди, особливо після втрат, команда намагалась повернути м'яч одразу. Це теж якби показник команд високого класу. Це сподобалось від Ротаня. Давайте поговоримо тепер, підведемо якісь сумарні висновки по цьому всьому. Що хочеться сказати? Мені дуже подобається, що Ротань ставить складний футбол для наших молодих футболістів. Це важливо, тому що, знаєте, не кожен досвід потрібен футболістам. От кажуть, досвід, досвід, виступили, але ж ну, кому потрібен цей досвід відсидітися 90 хвилин в захисті, так? Зараз на Судакова будуть того самого, на Криського дивитися якісь серйозні клуби, і їм не потрібен футболіст, який може відпахати. В тренді футболісти, які можуть віддати хорошу передачу, зміститися десь в центрі поля, знайти простір. Ось чого хочеться, якого досвіду хочуть зараз сучасні топові клуби, так? Тому така неординарна складна гра тішить. Разом з тим, щодо продуктивності такої гри є питання, тому що, ну, мабуть, єдиний позитив від цього тримання м'яча було те, що іспанці менше тримали м'яча, так, менше впевненості цій команді, і ми ніби як виглядали з ними на рівних. Але якихось там прямих наслідків хороших моментів, завершальних ударів по воротах, так, вийти через центр поля не означає забити гол. Насправді такі атаки дуже складно провести від початку до кінця, і Україна, по суті, цього не зробила за цей матч, так, щоб це закінчилось прям якісним ударом там, з меж штрафного майданчика по воротах. Такого не було, десь до прострілів доходило так. Тому якби є питання, більше на свої ворота привезли таке враження. І взагалі, от я, чесно кажучи, не очікую на цьому Євро від збірної України якогось там феноменального результату. Але я готовий респектувати Ротаню вже зараз за те, що вони вийшли в плей-офф при такій цікавій грі. Це вже круто. Таку гру поставити і таку гру поставити, щоб вона була ефективною, дуже важко. Думаю, якби Україна вийшла в плей-офф якогось дорослого турніру, я би вже вимагав якоїсь більш солідної гри, краще більше виносів, поборотись, зачепитись, віддати, пробити. Ось. А молодіжка, молодіжка нехай грає так. Мені, по крайній мірі, подобається. До біса цей результат, так? А ви можете написати, що ви про це все думаєте. Мені буде цікаво прочитати вашу думку. Також поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, і можете підписатись на канал, тому що ми ще будемо далі розбирати плей-офф, А також я готую підсумки по всіх європейських топ-лігах, враховуючи трансфери клубів, скільки вони потратили за сезон, яке місце зайняли в турнірі, в кубку і в Єврокубках. І намагаємося оцінити ці всі заслуги. Кому таке цікаво, то ласкаво просимо на канал. Я наразі всім дякую за увагу, всім щасливо, до побачення.